Христос воскрес! Хочу записати уже перший вірш. Ну, як перший, вже п'ятий, по суті, свій, але тим не менше вірш з блогу alexpoemsua.blogspot.com. Заходьте. Ти всемогутня, мила і прекрасна. Ти та єдина, у якої буде щастя, бо перемога буде над рабами, що захотіли поділу рідної мами. Вони загинуть. Хто морально, хто фізично, бо вірять у казки надфантастичні, проте недовго їм лишилось спати в гарячці двоголової орляти. Вони прокинуться, але вже буде пізно. І правда буде бити в серце грізно, бо зради усвідомлення смертельне вбиватиме повільно і ретельно. Та навіть як комусь пробачать зраду, не знайде серденько його ніде відради. Бо розуміння того, кому ви продались, усім вам душу буде вічно жалить. Але держава наша буде жити, і нації усі будуть вершити. Хто пізнав істину, спасеться, а після смерті в небо вознесеться. Написано у березні 2014 року, 17 числа, приблизно опівночі. Дякую за увагу. Підписуйтеся на канал і ставте лайк. Дякую за увагу і до зустрічі!